Бачите модерний маєток на перехресті Мироносицької і Каразіна? Більшість харківців знає його як чайний будиночок. Зокрема, ті, хто пам'ятає в цій будівлі ще працюючий дім чаю «Камелія» на початку двохтисячних, чи перекази про нього. Втім, історія цього будинку тягнеться ще з початку двадцятого століття. В панорамі кварталу він дуже вирізняється на тлі сусідніх будівель. Це загальна тенденція по вулиці, якщо пройтись. Ось у тебе малоповерхові маєтки, ось житлові будинки радянських часів, а ось новобудови і прибудови. Причому маєтки розташовані ніби в прогалинах між молодшими будівлями, рандомно і вибірково. Це тому, що тутешні ділянки не одразу були включені в загальне урбаністичне полотно Харкова. Довгий час вони були заміськими. Лише у другій половині дев'ятнадцятого століття місто почало розростатися на північ по мірі того, як замощувалися і забудовувалися вулиці. А до того межа Харкова пролягала за колишнім Мироносицьким кладовищем, де нині дзеркальний струмінь. За північною межею міста, де ви зараз стоїте, в ті часи були садиби. Вони не мали між собою стилістичної єдності, були тут явищем стихійним і буквально особняковим, ну, бо це були приватні помешкання і дачі. З тих часів лишився і будинок під сучасною адресою Мироносицька, п'ятдесят вісім, на який ви зараз дивитеся. Довгі роки в численних джерелах його називали маєтком шведського консула Мюнха, що, зрештою, виявилося лише одним з харківських мітів, народжених, вірогідно, що неточностями паперового документообігу. Насправді ж, у тисяча дев'ятсот п'ятому році будинок почав зводити для своєї доньки кандидат богослов'я Василь Іванов. За два роки ділянку разом із недобудованим особняком продали професору університетської кафедри гінекології та акушерства Павлу Міхіну. Приблизно у той же час в місті відкрилося шведське консульство, яке очолював Адольф Густав Мюнх. Краєзнавець Андрій Парамонов вважає, що саме схожість прізвищ Міхіна та Мюнха могла привести в оману більш пізніх дослідників історії Харкова. Архітектор будівлі невідомий достеменно, так само, як і точний рік побудови. Втім, говоримо ми швидше за все про період між тисяча дев'ятсот сьомим і десятим роками. В ніжній харизмі будівлі прослідковується почерк архітектора Олександра Гінзбурга. Власне, йому цей проєкт і приписують найчастіше. Загалом, арнувошний канон відданості рослинним мотивам, плавним лініям та фемінності, що символізує природний початок, тут витримано на десять із десяти. Головний фасад, що виходить на вулицю Каразіна, має легку асиметрію за рахунок зсунутого ліворуч входу, вигнутий силует даху і фігурні округлі форми віконниць. Фасад рясно декорований ліпними квітами, що увінчують вікна, і рослинними вервицями у поєднанні з геометричними патернами. З бічного фасаду на Мироносицьку дивиться скульптурний портрет пані жіночки, чиє волосся окреслює ліпнинну композицію над аркою вікна. На жаль, будівля, хай і досі вперто зберігає шарм фасадів, знаходиться в доволі прикрому стані. Вона вже довгі роки стоїть порожня і поступово руйнується. Нині в особняку обвалився дах. Подальша доля будівлі невідома.